Так, ну що вам розказати? Як ви вже могли зрозуміти по відео з робочими моментами, я вже вдома. Додому я добралася о без 10 три. Отак от я сьогодні погуляла, скажімо. Так, виходить, мій панірчик перестояв трішки з півгодинки довше, ніж треба було. Все, я груз з нього зняла. Першу посуду, яка була у мене замочена, вже перемила все. Ой, те, що ще як уходила, залила, замочила. Тепер позамочувала те, що познімала грузик з паніру. Поставила хлібчик. Хлібчик сьогодні теж експеримент. У мене сьогодні день експериментів. Хлібчик поставила, збільшила порцію в 1,5 рази. І поставила на режим не маленької буханки, а великої. Тобто десь буханець должен бути, ну, більше, ніж 1,5 кілограма, мабуть, я не знаю. Спечемо, побачимо. Так що хліб міситься, а я мию посуд. Працюємо далі. Панірчик мій вже вихолонув. Зараз потрібно його дістати, зважити і помістити в розчин розсолу. Дивіться, трішки начебто нерівномірно розклалася приправа. Це що у нас? Це, мабуть, прованські трави, судячи з виду. Ну, але красивий. Так, 900 грамів ровно. Оп, сюди. Зручно, скажу я вам, отак знімати і озвучувати вагу або ще щось. Потім, коли не пам'ятаєш, а треба записати. Ви знаєте, мені здається, він краще тримає форму, ніж без закваски я варила. Так. А це, мабуть, базилік. Да. За запахом схоже. 879. Так. І третє, італійські трави. Мені здається, самий класнючий, самий красивий. Дивіться, який.
Ой, яка краса. 884. Майже однакові. Тепер їх потрібно в чомусь просолити. А просолити. Ой, це ціла епопея. А чому епопея? Зараз пояснюю. Тому що оці травки-муравки, вони в розсолі, ну, їх то можна процідити, коли вони сюди потраплять, але вони дадуть свій аромат. А мені цього не потрібно для розсолу, той, що для чистих сирів. Тому, що вирішила я? Я взяла той розсол, в якому я просолювала сулугуні рулетики. Так. Його виявилось мало, як ви розумієте. Тому я взяла більшу ємність. Це ось такий тазик. І сюди вилила той розсол і додала розсолом від чистих сирів. А потім, коли просолю, процідю його і все. Малувато все рівно, ще треба трошки додати. А цей залишившийся зараз, напевно, теж процідю. Той, що для чистих сирів. І там тепер мало, і тут. Коротше, треба варити розсіл. Ой, як гарно, тепер гарно. Треба зварити мені розсіл і додати до того, що на чисті сири. Так, зараз притрусю сіллю обов'язково. Сіллю притрусюю я кожен сир без різниці, чи це напівтвердий, чи це панір. Але дійсно вони на заквасці, наче, як знаєте, міцніші, краще форму тримають ці головки. Так, все. І зараз швиденько порахую. Солю я панір із розрахунку на 1 кілограм 2 години, так як це м'який сир. І він не повинен бути пересоленим. І він швидше втягує в себе сіль. Ось в чому справа. Тому ось так.
Ось так він виглядає. В цьому тазику я раніше ставила опару і тісто місила на хліб. А коли хлібопічку купила, цей тазик стояв порожній. Ось сьогодні знадобився. <laughs> Так, все. Потім я коли вийму сир, я процідю цей розсіл. В тазику він стояти не буде, зілью його в баклажку. І буде він лежати в мене для таких випадків. Або рулетики сулугуні зі спеціями, або, якщо сподобається людям, то ось такий панір. А цього замало тепер. Потрібно доварити терміново. Зараз поставлю варити. Поки там буде в мене відмокати формочки. От за що не люблю панір, ну дуже швидко це засихає в дірочках. Дуже. Тому хай відкисає. Це все перемила, тепер по новій. Все. Все гуркоче, все літає, так, хлібопіч мішає. Порахувала побільше, потіше 900 грамів. Вийшла година 48. Прибирати в холодильник я не буду, нехай просолюється на кухні. А тим часом вирішила процідити цей розсіл і вимити ємність. Думаю, взяла цідилку, взяла оцей этот, думаю, на яку ж його мисочку. Так класно він підійшов, друшлячок цей, на оцю мою ось мисочку. Зараз буду цідити. Помила свій контейнер, але на дні таке, знаєте, як нальот, як осад якийсь. Вирішила засипати лимонною кислотою і залити трошки гарячою водичкою, нехай постоє. Якраз, може, і осад той роз'їсть. А он його видно. Бачите? Такий от. І заодно продезінфікується ємність. Періодично потрібно це робити. Бачите? На дні нальот. Все, залишаю. Все, розсол готовий. Тепер головне дочекатися, щоб повністю вихолонув. Я доварила нового і свій сюди додала, перекип'ятила. Ось мій панірчик.
Так, це базилік, напевно, що. Це більш схоже на прованські трави. І ось красунчик з італійськими травами. Вже достала з розсолу. Зараз віднесу в холодильник на бумажні рушнички. А це процідила ж той розсол, де солились рулетики минулого разу, а щойно панірчик. І також приберу в холодильник. А коли мені потрібно буде просолити якийсь сир з травами, я буду просто звідси наливати яку-небудь ємність. Просолила, в 5 процідила і прибрала, щоб не стояло в мене два контейнери. І збиралась, в принципі, йти на дойку. Боже, я дивлюся на нього і думаю, як гарно, що я його все-таки зранку закуйовдала, що я не залишила на вечір варити качоту. Це була якась здрава мисль. Так ото і в мене. От. Зібралася вже йти на дойку, а тут через півгодини хліб буде готовий. А я за півгодини ну ніяк не повернусь. І втрачати ці півгодини не дуже хочеться. Коротше кажучи, не знаю. Дихати на кухні нічим. 31 градус. Показує градуси вірно, бо перевіряли. Ось так. Ось такий в мене сьогодні красень вийшов. Я думала, буде рівна верхушка, бо як підходило, не ділило на дві часті, а була отак, і знаєте, як ото в тазіку підходить, ну, рівненько. А по факту, коли став випікати, все рівно розділив на дві. Ну, я, мабуть, перейду на ці пропорції. Фух, бо кинулася сьогодні, а хліба тютюля-ля, так? А завтра зранку опять то дойка, то то, то сьо, то закази збирати, то на пошту їхати. Хто його поставить? Ніхто. Його можна було поставити, хто його вийме, а вийняти нікому буде, як ми поїдемо. І знаєте, що я зрозуміла? Я оце щойно зібралася вже на дойку, набрала вже води мити козюляк. І думаю, покажу вам хлібчик і піду на дойку. І розумію, коли вмикаю камеру, що відео то про лотерею я не записала. Я обов'язково запишу, не знаю, скоріш за все, це вже тепер завтра. Тим паче, що я завтра не варю. Можливо, завтра в мене буде більш день свободніший. Ой, і нога чешеться. Нога під бинтами чешеться страшне.
Тому, скоріш за все, це буде завтра. Це якщо один із варіантів, зараз початок на 8, я йду на дойку. Якщо Вова дійсно приїде пізно вночі, і я попораюся і прийду вже в хату, приберу молоко, перемию все і буду вільна, можливо, я відзніму ще сьогодні. Ну, а так, не ругайтесь, не серчайте. Лотерея обов'язково буде, мілка обов'язково буде, розіграш буде 30-го, нічого ми здвигати не будемо. Ті, хто постійні, ті, хто нас дивляться і знають, ви все знаєте, ви в курсі. А ділитись відео ви все рівно не ділитесь, судячи по всьому, бо ніхто новенький не додається чомусь. От. Тому вибачайте, але ну не встигла сьогодні. І навіть якщо би я вирішила чимось пожертвувати, ну там, чи то розсол не варити, ой, чи то форми не мити, а, наприклад, замочити в тазіку і нехай би до ночі стояли, а вночі мити, то я би все одно його не зняла, бо я забула про нього. Кажу вам відверто, як воно є. Все, я вже подоїла, дівчат управила, занесла в хату молочко, прибрала в холодильник, цідилку постирала, помила все. І Вова приїхав. Приніс дівчаткам трави. О, траву і ту не поділили. Що це за дівчата, га? Боже, як на дворі гарно. Цілий день в такому якомусь духмині, пеклі. А зараз на дворі так гарно, прохолодно. Таке б тут, якби мухи не кусалися з цими всякими мошками, блошками, я б і спала б, мабуть, на дворі. Навіть сидячи у машині. Аби тільки не жарко було. Так, ну все ж таки не встигла я сьогодні відзняти відео. Лотерея буде, дівчата, хлопці, але завтра вже відзніму, то точно. Все, на цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за вашу таку активну участь, за ваші теплі слова. Мені останнім часом багато підписників телефонує. Я вам дуже вдячна всім. Все. Цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Папа, ваша Міма.